Розділ 15. Заборонений ліс. Чогось гіршого вже й не могло бути. Філч завів їх до кабінету професорки МакГонагал на першому поверсі, де вони мовчки сіли й чекали. Герміона тремтіла. Гаррі перебирав у голові різні варіанти виправдань, алібі і фантастичних пояснень, але кожна наступна версія була ще гірша за попередню. Цього разу він навіть не уявляв, як вибратись з халепи. Їх просто загнано в кут. Як можна бути такими дурними, щоб забути плаща? І як пояснити професорці МакГонагал, чому вони не спали, а крадькома блукали школою серед ночі, вже не кажучи про те, чому опинились на найвищій вежі, доступ до якої відкритий тільки під час уроків астрономії. Додати сюди Норберта і плащ-невидимку, і вже можна спокійно починати пакувати валізи. Гаррі думав, що чогось гіршого вже й не могло бути. Він помилявся. Коли з'явилась професорка МакГонагал, вона привела з собою Невіла. «Гаррі!» – вигукнув Невіл, побачивши їх удвох. «Я намагався вас знайти і попередити, бо я почув, як Мелфой казав, що він вас упіймає. Він казав, що у вас Гаррі нестямно замахав головою, щоб зупинити Невіла, але професорка МакГонагал усе побачила. Нависнувши над ними, вона, здавалося, почне зараз вивергати з рота полум'я не згірше за Норберта. «Я б ніколи не повірила, що ви на таке здатні. Містер Філч каже, що ви були на верхівці астрономічної вежі. Зараз перша година ночі. Як ви це поясните?» Герміона вперше не змогла відповісти на запитання вчителя. Незворушна, мов статуя, вона втупилася в підлогу. «Здається, я розумію, що сталося», – сказала професорка МакГонагал. «Не треба бути генієм, щоб здогадатись. Ви нагодували Драко Мелфоя побрехеньками про дракона, щоб витягти його з ліжка і щоб він наткнувся на когось з вчителів. Я вже його впіймала. Вам, мабуть, видається дуже кумедним, що і Лонгботом почув цю байку і теж у неї повірив». Гаррі перехопив Невілів погляд і намагався переконати його очима, що це неправда, бо Невіл мав ошелешений і ображений вигляд. Навіть важко було уявити, як оцей бідолашний незграбний Невіл таки наважився шукати їх у темряві, щоб попередити про небезпеку. «Я просто обурена», – не вгавала професорка МакГонагал. «Четверо учнів, які не сплять вночі. Я ще ніколи такого не чула. Міс Грейнджер, мені здавалося, що у вас більше розуму. А щодо вас, містере Поттер, я думала, що ви значно більше цінуєте Грифіндор. Вас усіх за це покарають. Так-так, і вас, Лонгботоме, бо ніщо не дає вам права блукати вночі по школі, а надто в ці дні, коли це особливо небезпечно. А з Грифіндора знімуть 50 очок. 50? Не повірив Гаррі, адже вони втратять своє лідерство. Лідерство здобуте з його допомогою в останньому матчі з квідичу.
50 очок з кожного», – додала професорка МакГонагал, важко сопучи своїм довгим гострим носом. «Пані професорко, благаю, ви не можете. Поттере, не вказуйте мені, що я можу, а чого не можу. А тепер усі спати. Я ще ніколи не відчувала такого сорому за учнів Грифіндору». Втрачено 150 очок. Тепер Грифіндор на останньому місці. Протягом однієї ночі вони позбавили Грифіндор усіх шансів здобути кубок гуртожитків. Гаррі відчував, як у нього завмерло серце. Як їм тепер це все виправити? Гаррі не спав цілу ніч. Він чув, як Невіл безперервно схлипував в подушку. Гаррі нічого не міг придумати, щоб заспокоїти його. Знав, що Невіл, як і він сам, боїться світанку. Що буде, коли решта грифіндорців довідаються про їхні подвиги? А грифіндорці, проходячи наступного дня повз величезний пісковий годинник, який показував очки гуртожитків, спочатку подумали, що сталася прикра помилка. Як це в них раптом стало на 150 очок менше, ніж вчора? А тоді поповзли чутки. У всьому винен Гаррі Поттер, знаменитий Гаррі Поттер, герой двох матчів з квідичу. Він і ще двоє дурних першокласників. З одного з найпопулярніших і найулюбленіших учнів школи Гаррі в одну мить перетворився на найненависнішого. Навіть рейвенкловці і гафелпафці змінили своє до нього ставлення, бо всім хотілося, щоб Слизерин нарешті не здобув кубок гуртожитків. Хоч би куди Гаррі пішов, усі на нього показували пальцями і ображали його, навіть не стишуючи голосу. А от слизеринці, навпаки, плескали йому в долоні, свистіли й гукали: «Красненько дякуємо, Поттере, ми твої боржники». Лиш один єдиний Рон підтримував його. Мине пару тижнів, і вони про це забудуть. Фред і Джордж втратили за увесь час купу очок, а їх і далі люблять. Але ж вони ніколи не втрачали відразу 150 очок, правда? Безнадійно заперечував Гаррі. Ну, може й ні, погоджувався Рон. Пізно було щось виправляти, і Гаррі заприсягся, що відтепер ніколи не буде втручатись не в свої справи. Досить з нього підслухань і підглядань. Йому було так соромно, що він підійшов до Вуда і сказав, що кидає команду з квідичу. «Кидаєш?» – вибухнув Вуд. «Ну й кому від цього буде краще? Як нам повернути свої очки, якщо не гратимеш у квідич?» Але й квідич був для нього не таким цікавим. Гравці команди не розмовляли з Гаррі під час тренувань, а якщо й говорили про нього, то називали просто ловцем. Герміона з Невілом теж постраждали. Їм не було так погано, як Гаррі, бо їх менше знали, але з ними теж ніхто не хотів розмовляти. Герміона перестала постійно привертати до себе увагу в класі, а лише мовчки сиділа, похиливши голову. Гаррі навіть радів, що наближаються іспити. Повторюючи матеріал, він хоч на деякий час забував про прикрощі. Вони з Роном і Герміоною тримались одне одного і працювали допізна, запам'ятовуючи складники різних настійок, вивчаючи на пам'ять всякі закляття і заклинання, зазубрюючи дати магічних відкриттів і гоблінських повстань.
Але десь за тиждень до початку іспитів рішучість Гаррі не вплутуватись в чужі справи зазнала несподіваного випробування. Повертаючись одного дня з бібліотеки, він почув чиєсь скімлення з класу неподалік. Наблизившись, він упізнав голос Квірела. «Ні, не треба, прошу». Здавалось, ніби хтось йому погрожує. Гаррі підступив ще ближче. «Гаразд, гаразд», – почулось хлипання Квірела. Наступної миті Квірел вибіг з класу, поправляючи свій тюрбан. Він був блідий, і, здавалося, от-от заплаче. Квірел зник з очей і навіть не помітив Гаррі. Зачекавши, поки затихнуть його кроки, Гаррі зазирнув до кімнати. Вона була порожня, але з протилежного боку виднілись прочинені двері. Гаррі вже рушив до них, але тоді пригадав про свою обіцянку нікуди не втручатися. І все ж Гаррі міг би посперечатися на 10 філософських каменів, що кімнату щойно покинув Снейп, а з почутого можна було припустити, що той здобув важливу перемогу. Квірел йому піддався. Гаррі вернувся до бібліотеки, де Герміона перевіряла Ронові знання з астрономії і розповів про почуте. «Значить, Снейп уже домігся свого», – вигукнув Рон, – «і тепер він, мабуть, знає, як зняти Квірелове закляття від темних сил». «Але ж є ще Флафі», – нагадала Герміона. «Може, Снейп уже довідався, як повз нього пройти, навіть не питаючи Гегріда?» – припустив Рон, поглядаючи на тисячі книжок навколо них. «Б'юся об заклад, що десь тут є книжка, де пояснюють, як пройти повз велетенського триголового пса. То що нам робити, Гаррі?» У Рона заблищали очі, йому забажалось нових пригод, але Герміона виявилась проворнішою від Гаррі. «Треба йти до Дамблдора. Ми вже давно мусили це зробити. Якщо ми спробуємо діяти самі, нас тоді точно звідси виженуть». «Але ж ми не маємо жодних доказів», – заперечив Гаррі. «Квірел надто заляканий, він не підтвердить наші слова. А Снейпові досить сказати, що він не знає, як опинився тут троль під час Геловіну, і що він навіть не підходив тоді до четвертого поверху. І все. І кому тоді швидше повірять, йому чи нам? Всі знають, що ми його ненавидимо. І Дамблдор думає, що ми це все вигадали, щоб домогтися звільнення Снейпа. Філч нас не підтримає, він надто близький зі Снейпом. До того ж, на його думку, чим більше учнів виженуть, тим краще. І не забувайте, що нам взагалі не можна нічого знати ні про камінь, ні про Флафі, бо інакше нам доведеться дуже довго все пояснювати. Герміону це переконало, а Рона ні. Якби ми ще трошки все порознюхували. Ні, рішуче заперечив Гаррі. Ми вже і так забагато нанюхались. Він підсунув до себе карту Юпітера і почав зазубрювати назви його місяців.
Наступного ранку за сніданком Гаррі, Герміона і Невіл отримали записки. Всі вони були однакового змісту. Ваше покарання відбудеться об 11 годині вечора. Зустрінете містера Філча у вестибюлі. Професор МакГонагал. Перейнявшись утраченими очками, Гаррі й забув, що вони ще мали відбути покарання. Боявся, що Герміона почне нарікати на втрачену для повторювання ніч, але вона не вимовила й слова. Вона, як і Гаррі, відчувала, що заслужила кару. Об 11 годині вечора, попрощавшись з Роном у вітальні, вони попрямували разом з Невілом до вестибюлю. Там уже був Філч, а також і Мелфой. Гаррі забув, що Мелфой теж мав відбути покарання. «Ходіть за мною», – звелів Філч, запаливши лампу і виводячи їх на двір. «Тепер ви не раз подумаєте перед тим, як порушувати шкільні правила, еге ж?» – вишкірився він до них. «А тож, якщо хочете знати, тяжка праця і біль – ось найкращі вчителі. Як жаль, що скасували колишні покарання. Тоді б вас на кілька днів підвісили за руки до стелі. Я ще й досі зберігаю в кабінеті ланцюги і постійно їх змащую, а раптом знов знадобляться. Ну, гаразд, ходімо, і не думайте тікати, бо буде ще гірше». Вони йшли в темряві. Невіл шморгав носом. Гаррі уявляв собі, яким може бути покарання. Мабуть, щось жахливе, інакше Філч би так не радів. Місяць світив яскраво, але хмари постійно його закривали, і все повивалось пітьмою. Раптом попереду Гаррі зауважив освітлені вікна Гегрідової хатини, а тоді почувся й голос. «Це ти, Філч? Швиденько, бо я все хочу вже починати». У Гаррі аж стрепенулось серце. Якщо їм доведеться щось робити разом з Гегрідом, то це ще зовсім не біда. Його обличчя, мабуть, проясніло, бо Філч сказав: «Думаєш, вам буде легше з тим телепнем? Ні, хлопче, ви йдете до лісу, і я дуже сумніваюся, що ви звідти виберетесь цілими». Почувши таке, Невіл скрикнув, а Мелфой завмер на місці. «До лісу?» – перепитав Мелфой, і його голос уже не був таким самовпевнений. «Нам не можна ходити туди вночі, там усіляке водиться. Ну, вовкулаки, наприклад». Невіл ухопився за рукав Гарріної мантії і мало не задихнувся. «Це вже мене не стосується», – зловтішно крякнув Філч. «Раніше треба було думати про вовкулаків, хіба не так?» З темряви до них підступив Гегрід разом з Ікланом. Він тримав великий арбалет, а з його плеча звисав сайгак з стрілами. «Пора», – сказав він. «Я вже тут чекаю майже півгодини. А Гаррі, Герміона, все файно?» «Я б не був з ними надто люб'язним, Гегріде», – холодно зауважив Філч. «Зрештою, вони прийшли відбути покарання». «А, то ось чого ти запізнився», – похмуро сказав Гегрід. «Читав їм лекцію, га? Але тут уже не твоя парафія, ти своє зробив. Іди».
Я повернусь на світанку, мовив Філч. Позабираю, що там від них лишиться, додав він лиховісно, а тоді повернувся і попрямував назад до замку, похитуючи в темряві лампою. Мелфой тепер звернувся до Гегріда. Я ні за що не піду до цього лісу. Гаррі втішено почув в його голосі панічні нотки. Підеш, якщо хочеш зостатися в Гоґвортсі, сердито озвався Гегрід. Нашкодив – плати. Але це мають робити слуги, а не учні. Я думав, ми будемо писати якісь вправи чи що. Якби мій батько довідався, що я тут повинен робити, він би... А я кажу, що це є Гоґвортс, гакнув Гегрід. Писати вправи? Яка з того користь? Ти це зробиш щось корисне, або тебе виженуть. Якщо думаєш, що твій батько хоче, аби тебе вигнали, то вертайся до замку і пакуй речі. Гайда! Мелфой не ворухнувся. Розлючено зиркнув на Гегріда, а тоді опустив очі. Отож бо, сказав Гегрід, а тепер уважно слухайте. Те, що ми будемо зараз робити, дуже небезпечне, а я не хочу, щоб ви даремно ризикували. Ходіть за мною. Гегрід підвів їх до самого узлісся. Піднявши вгору лампу, показав вузеньку звивисту стежину, що ховалась між чорних густих дерев. Легенький вітерець розвіював дітям волосся, і вони вдивлялися в темряву лісу. Дивіться сюди, сказав Гегрід. Бачите, щось там виблискує на землі, таке сріблисте. То кров єдинорога. Щось там сильно його поранило. Вдруге за цей тиждень. Минулої середи я тут уже натрапив на одного мертвого. Треба спробувати знайти цього пораненого бідолаху. Може, йому се може допомогти. А коли те, що поранило єдинорога, нападе на нас? Запитав Мелфой, не в змозі приховати жаху. Доки ви зі мною та Ікланом, то в цьому лісі ніхто ніякої шкоди вам не заподіє, запевнив Гегрід. Ви тримайтеся стежки. Ми зараз поділимось на дві групи і підемо по слідах. Тут усюди є кров. Єдиноріг, певно, десь блукає ще з минулої ночі. Я піду з Ікланем, швидко проказав Мелфой, поглядаючи на довгі Ікланові зуби. Добре, але попереджаю, Іклань боягуз, сказав Гегрід. Отож, я, Гаррі, Герміона підемо сюди, а Драко, Невіл та Іклань туди. Якщо хтось знаходить єдинорога, стріляє вгору зеленими іскрами. Файно? Беріть свої чарівні палички і потренуйтесь, отак. А коли хтось потрапляє в біду, стріляє червоними іскрами, і ми вас знайдемо. Отож, будьте се обережні. Пішли. Ліс був чорний і мовчазний. Незабаром вони підійшли туди, де стежина роздвоювалась. Гаррі, Герміона і Гегрід рушили ліворуч, Мелфой, Невіл і Іклань праворуч. Ішли мовчки, дивлячись на землю. Час від часу місячне проміння, що пробивалось крізь гілля, вихоплювало з пітьми плями сріблясто-голубої крові на опалому листі. Гаррі бачив, що Гегрід вельми стурбований. «А вовкулака може вбити єдинорога?» – поцікавився Гаррі. «Ні, він заповільний», – відповів Гегрід. «Не так легко зловити єдинорогів, бо то є могутні чарівні істоти. Я ще ніколи досі не чув, аби хтось поранив єдинорога».
Вони проминули зарослий мохом пеньок. Гаррі почув, як дзюрчкоче вода. Отже, десь поблизу мав бути струмочок. То тут, то там на звивистій стежині виднілись плями єдинорогової крові. «Все файно, Герміоно», – прошепотів Гегрід. «Не журися. Він не міг далеко відійти з такими ранами. Ми зможемо... Ховайтесь за дерево!» Гегрід схопив Гаррі з Герміоною зі стежки і поставив їх за стовбур розлогого дуба. Дістав стрілу, напнув арбалет і підняв його, наготувавшись стріляти. Всі троє прислухались. Щось там повзало в опалому листі, немов хтось волочив по землі плаща. Гегрід прискіпливо вдивлявся на стежину, але через кілька секунд шелестіння стихло. «Я так і знав», – пробурмотів він. «Тут є щось таке, чого б не мало бути». «Вовкулака?» – запитав Гаррі. «Нє, ані вовкулака, ані єдиноріг», – похмуро відповів Гегрід. «Ну-ну, йдіть за мною, не вважайте». Пішли повільніше, напружено вслухаючись в кожен звук. Несподівано на галявині попереду щось ворухнулось. «Хто там?» – гукнув Гегрід. «Покажися, я озброєний». І на галявині з'явився чи то чоловік, чи то кінь. Зверху до пояса ніби чоловік з рудим волоссям і бородою, але знизу мав лискуче гніде тіло коня з довгим рудуватим хвостом. Гаррі й Герміона аж роти пороззявляли. «А, це ти, Ронане», – полегшено зітхнув Гегрід. «Як ся маєш?» Він підійшов і потис кентаврові руку. «Добрий вечір, Гегріде», – привітався Ронан глибоким, сповненим печалі голосом. «Ти що, хотів мене застрелити?» «Мушу бути насторожі, Ронане», – сказав Гегрід, поплескуючи по арбалету. «Щось погане діється в цьому лісі. Це, до речі, Гаррі Поттер і Герміона Грейнджер, учні зі школи. А це Ронан, кентавр». «Ми помітили», – тихенько вимовила Герміона. «Добрий вечір», – привітався Ронан. «Учні, так? І багацько ви навчилися там у школі?» Трохи», – невпевнено відповіла Герміона. «Трохи? Ну, це вже щось», – зітхнув Ронан. Відкинув голову назад, він глянув у небо. «Марс нині яскравий». «Так», – погодився Гегрід, також глянувши вгору. «Слухай, Ронане, це файно, що ми на тебе натрапили. Тут десь є поранений єдиноріг. Ти нічого не видів?» Ронан відповів не відразу. Дивився якийсь час у небо, а тоді зітхнув знову. «Першими жертвами завжди стають невинні», – сказав він. «Так було віками, так є й тепер». «Еге ж», – погодився Гегрід. «Але, може, ти таки щось видів, Ронане? Щось незвичне?» «Марс нині яскравий», – повторив Ронан, мов би й не зауважуючи нетерплячого погляду Гегріда. «На диво яскравий». «А вже ж, але я мав на увазі щось незвичне тут, біля нас», – пояснив Гегрід. «То ти не помітив нічого дивного?» І знов минув якийсь час, поки Ронан відповів. «Ліс ховає багато таємниць», – зрештою вимовив він. Якийсь рух у деревах позаду Ронана змусив Гегріда знов підняти арбалет, але то був іще один кентавр із чорним волоссям і вороним тілом, який видавався дикішим, ніж Ронан. «Привіт, Бейне», – озвався Гегрід. «Все файно?»
«Добрий вечір, Гегріде. Сподіваюся, в тебе все гаразд?» «Можливо. Слухай, я вже запитував Ронана, може, ти видів щось дивне останнім часом? Бо тут трохи поранило єдинорога. Може, ти щось таке чув?» Бейн підійшов до Ронана, глянув на небо. «Марс нині яскравий», – стиха промовив він. «Та ми це вже чули», – роздратувався Гегрід. «Ну, якщо хтось із вас щось помітить, дайте мені знати, файно? То ми пішли». Гаррі і Герміона рушили за ним, позираючи через плече на Ронана і Бейна, доки галявина не зникла за деревами. «Ніколи з тих кентаврів не витягнеш відвертої відповіді», – сердито буркнув Гегрід. «Їм тільки аби на зорі дивитися, все, що ближче від місяця, їх уже не цікавить». «А тут багато їх?» – запитала Герміона. «Та є досить. Ходять переважно табуном, але часто з'являються тоді, коли хочеш перекинутись словом. Вони загадкові ті кентаври, багато знають, але мало що кажуть». «Думаєш, перед тим, як їх зустріти, ми також чули кентавра?» – поцікавився Гаррі. «Хіба то копита тупотіли? Ні, я си гадаю, що то було те, що вбиває єдинорогів. Ніколи ще такого тут не чув». Вони продиралися крізь густі чорні дерева. Гаррі нервово озирався, бо мав неприємне відчуття, ніби хтось за ним стежить. Тож був дуже радий, що поруч Гегрід зі своїм арбалетом. Стежина завертала вбік, і тут Герміона схопила Гегріда за руку. «Гегрід, диви, червоні іскри, там щось сталося». «Чекайте мене тут», – крикнув Гегрід, – «стійте на стежці, а я повернусь за вами». Вони чули, як він біг, ламаючи гілки, і перелякано поглядали одне на одного, поки все стихло, крім шелесту листя. «Як ти думаєш, їх хтось поранив чи що?» – прошепотіла Герміона. «Мені байдуже, що з Мелфоєм, але коли щось трапилось з Невілом, ми самі, якщо чесно, винні, що він взагалі тут опинився». Час минав дуже повільно. Їхній слух загострився, як ніколи. Гаррі здавалось, ніби він чує кожен подув вітру, кожен тріск найменшої гілочки, що там сталося, де вони всі. Нарешті голосний хрускіт сповістив про повернення Гегріда. Разом з ним прийшли Мелфой, Невіл та Іклань. Гегрід був розгніваний. Мелфой нібито підкрався ззаду до Невіла і жартома схопив його за плечі. Невіл перелякався і вистрелив іскрами. «Будемо щасливі, коли зловимо щось після того галасу, який ви зчинили. Ну, файно, тепер міняємося. Невіло, ти лишаєшся зі мною і Герміоною, а ти, Гаррі, підеш з Ікланом і тим бовдуром. Я вибачаюсь, пошепки додав Гегрід на вухо Гаррі, але йому буде тяжче налякати тебе, а нам треба довершити нашу справу. Отож Гаррі пішов разом з Мелфоєм і Ікланом. Вони йшли десь півгодини, все далі заглиблюючись у ліс, а поки ж стежина стала майже непрохідною, так густо розрослись навколо неї дерева. Гаррі здалось, ніби крові тут побільшало. Коріння одного з дерева було і рясно забризкано нею, немов би те бідолашне створіння металось від болю зовсім неподалік. Крізь переплетене гілля старого дуба Гаррі побачив перед собою галявину. «Дивися», – пробурмотів він, зупинивши Мелфоя рукою. На землі виблискувало щось яскраво біле, хлопці підступили ближче. То був такий єдиноріг.
Але, на жаль, уже мертвий. Гаррі ще ніколи не бачив такої печальної і водночас прекрасної картини. Довгі стрункі ноги єдинорога неприродно стирчали в різні боки, а перламутрова грива розкинулась по темному листі. Гаррі ступив крок і раптом завмер на місці, почувши якийсь шелест. На краю галявини захитався кущ, а тоді з тіні вигулькнула постать у довгому плащі з каптуром, що повзла по землі, неначе звір, який підкрадається до жертви. Гаррі, Мелфой та Іклань заціпеніли. Постать в каптурі підповзла до єдинорога, схилилась над раною у його боці і почала пити його кров. А Мелфой жахливо заверещав і чкурнув геть за ним Іклань. Постать в каптурі підвела голову і глянула просто на Гаррі. З її рота крапала кров єдинорога, скочила на ноги і швидко рушила до Гаррі, який від страху не міг і поворухнутись. І тут його голову пронизав неймовірний біль. Такого болю Гаррі ще ніколи не відчував. Немов його шрам на чолі спалахнув вогнем. Напівзасліплений Гаррі почав відступати назад. Він почув за спиною тупіт копит і щось перескочило через нього, напавши на ту постать. Голова Гаррі розривалася з болю, і він упав навколішки. Минула хвилина чи дві, поки біль ущух. Коли Гаррі зміг нарешті бачити, постать уже зникла. Над ним стояв кентавр, але не Ронан і не Бейн. Цей був молодший, мав біляве волосся і золотисте тіло. «З тобою все гаразд?» – запитав кентавр, допомагаючи Гаррі підвестися. «Так, дякую. Що це було?» Кентавр не відповів. Він мав дивовижно блакитні, немов ясні сапфіри, очі й пильно дивився на Гаррі, приглядаючись до шраму, що світився на чолі. «А, ти син Поттера», – мовив він. «Краще вертайся до Гегріда. В лісі зараз небезпечно, а надто для тебе. Вмієш їздити верхи, так буде швидше. Мене звати Фіренце», – додав він, опускаючись на передні ноги, щоб Гаррі міг вилізти йому на спину. З іншого краю галявини раптом долинув тупіт копит. Серед дерев з'явились захекані Ронан і Бейн з блискучими від поту боками. «Фіренце», – гримнув Бейн, – «що це ти робиш? У тебе на спині людина, і тобі не сором? Ти що, коняка?» «А ви знаєте, хто це?» – відповів Фіренце. «Це Поттерів син. Чим швидше він вийде з цього лісу, тим краще». «Ти йому щось казав?» – гаркнув Бейн. «Не забувай, Фіренце, ми поклялись не чинити опір небесам. Хіба рух планет не підказав тобі, що має статись?» Ронан схвильовано вдарив копитом об землю. «Я певнен, що Фіренце старався вчинити якнайкраще», – сказав він своїм сумним голосом. Бейн сердито брикнув задніми ногами. «Якнайкраще? Яке нам до цього діло? Кентаври не повинні втручатися в те, що було передбачене. Ми не гасаємо, мов ті осли, за людьми, які заблукали в нашому лісі».
Раптом Фіренце розгнівано став на диби, аж Гаррі мусив ухопитись йому за плечі, щоб не впасти. «Ти що, не бачиш цього єдинорога?» – заревів Фіренце до Бейна. «Ти що, не розумієш, чого його вбили? Може, планети не відкрили тобі цієї таємниці? Так, Бейне, я готовий стати проти того, що зачаїлось в цьому лісі, і якщо треба, то й разом з людьми». І Фіренце разом з Гаррі, що вчепився за нього, шугонув поміж дерева, покинувши Рона й Бейна. Гаррі не міг зрозуміти, що сталося. «Чому Бейн так розсердився?» – запитав він. «І від кого ти мене врятував?» Фіренце вповільнив ходу, звелів Гаррі нахилити голову, щоб не зачепитись за низьке гілля, але не відповів на запитання. Вони так довго йшли мовчки, що Гаррі подумав, що Фіренце вже ніколи до нього не заговорить. Але коли вони продерлися крізь дуже густі дерева, Фіренце раптом зупинився. «Гаррі Поттер, чи знаєш ти, навіщо потрібна кров єдинорогів?» «Ні», – відповів Гаррі, вражений цим дивним запитанням. «Для настійок ми вживали тільки ріг і волосини з хвоста». «Це тому, що вбити єдинорога – страхітлива річ», – сказав Фіренце. «На такий злочин може піти тільки той, кому нема чого втрачати, і хто хоче здобути все. Кров єдинорога рятує життя, навіть якщо ти за міліметр від смерті, але за це треба сплатити жахливу ціну. Хто вб'є таку чисту і беззахисну істоту заради власного спасіння, той матиме прокляте життя з тієї миті, як його губи торкнуться крові єдинорога. Гаррі вп'явся очима в Фіренцеву потилицю, яка сріблилася в місячному сяйві. «Але хто б на таке наважився?» – здивувався він. «Якщо ти довіку будеш проклятий, то, мабуть, уже краще смерть, чи не так?» «Так», – погодився Фіренце, – «хіба що тобі треба дожити до тієї миті, коли ти вип'єш іншого напою, того, що відновить усю твою силу і могутність, і після якого ти вже ніколи не помреш. Поттере, ти знаєш, що нині сховано в школі?» «Філософський камінь, звичайно, еліксир життя, але я не розумію, хто...» «Хіба ти не пригадуєш нікого, хто багато років міг чекати повернення своєї влади, хто весь цей час чіплявся за життя, дожидаючись свого шансу?» Мовби якийсь залізний кулак раптом стиснув Гарріне серце. В шелестінні дерев йому ніби вчувалися давні Гегрідові слова. Кажуть, ніби помер. По-моєму, це дурниці. Не знаю, чи в нього ще лишалось щось людське, аби померти. То ти вважаєш, хрипким голосом мовив Гаррі, що це був Гаррі, Гаррі, ти живий! Стежиною до них бігла Герміона, а за нею, засапавшись, човгав Гегрід. «Живий», – відповів Гаррі, не зовсім розуміючи, що він каже. «А єдиноріг мертвий, Гегріде, він там, на тій галявині». «Тепер я тебе залишу», – промовив Фіренце, коли Гегрід підбіг оглянути єдинорога. «Ти вже в безпеці». Гаррі сповз йому зі спини. «Щасти тобі, Гаррі», – побажав Фіренце. «Буває, що й кентаври неправильно розуміють рух планет. Сподіваюсь, це один з таких випадків». Він повернувся і помчав у глиб лісу, лишивши позаду тремтячого Гаррі.
Рон заснув у темній вітальні, так і не діждавшись їхнього повернення. Коли Гаррі зненацька його розбудив, Рон почав вигукувати щось про пенальті з квідичу. Але вже через мить він широко розплющив очі, коли Гаррі почав розповідати їм з Герміоною про все, що сталося в лісі. Гаррі не міг ані сидіти, ані стояти. Він ходив туди-сюди перед каміном і ще й досі тремтів. Снейп хоче віддати камінь Волдемортові, а Волдеморт чекає в лісі. А ми... Не називай це ім'я, нажахано прошепотів Рон, неначе думав, що Волдеморт може їх почути. Гаррі його не слухав. Фіренце мене врятував, хоч і не мав права. Бена це розлютило, він казав не втручатися в те, що провістили планети. Мабуть, вони показали, що Волдеморт повертається. Бен думає, що Фіренце мав дозволити Волдемортові вбити мене. Напевне, зірки провістили й мою смерть. Припини називати це ім'я, зашипів Рон. Отож мені лишається тільки чекати, коли Снейп украде камінь, гарячково міркував Гаррі. І тоді Волдеморт зможе повернутись і прикінчити мене. Що ж, Бен тоді, мабуть, буде задоволений. Герміона була вкрай налякана, але спробувала заспокоїти його. Гаррі, всі кажуть, що Дамблдор єдиний, кого завжди боявся відомо хто. Поки тут Дамблдор, відомо хто тебе не зачепить. Крім того, чому ти думаєш, ніби кентаври ніколи не помиляються? Їхні припущення звучать як якесь ворожіння, а професорка МакГонагал вважає ворожіння дуже неточною галуззю магії. Коли вони закінчили розмову, починало вже світати. Полягали цілком виснажені з пересохшими горлянками, проте нічні сюрпризи ще не скінчились. Відгорнувши ковдру, Гаррі побачив під нею акуратно складений плащ-невидимку. До нього було пришпилено записку. Про всяк випадок.